Якщо на підприємстві працює 5 чоловік, чи може директор своїм рішенням призначити допомоги по лікарняних без призначення комісії? Ганна, звісно, може. Закон 1105 про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, який змінився з 1 січня 2023 року, прибрав поняття комісії і записав в основних його статтях, що рішення про призначення приймається страхувальником. Страхувальник – це підприємство, установа, організація, і, відповідно, у якої є посадова особа, керівник. Він сам далі впливає на процеси призначення. Він може це собі робити самостійно через накази, розпорядження. Він може мати уповноважену особу, призначити уповноважену особу, яка буде закривати це, наприклад, актами якимись. Він може призначити комісію або створити завдання для трудового колективу призначити комісію соціального страхування. І тут компанія сама вирішує, як їм треба підходити до оформлення, залежно від кількості штату і так далі. Тому на питання, чи може директор своїм рішенням призначити допомоги без призначення комісії, відповідь – так, може. Своїм рішенням це буде наказ або розпорядження.